Написано ж! Зачинено! Але ні, о диво! Ми якимось чином опиняємось там всередині. І ця пані Діана особисто нас зустрічає, садить нас за столик і зустрічає нас дуже тепло.
Вона така рудоволоса?
Ви звідки знаєте?
А це співачка?
Співачка. Але це не єдиний її талант. Вона хижачка. Так, і Левборг вже був її здобиччю, я одразу зрозумів. Був.
І цієї ночі також?
Ну, якщо можна так висловитися. Розумієте?
Ну,
Левборг напився. Напився і зірвався з ланцюга. Він почав таке там робити. Він почав звинувачувати всіх, весь персонал, цю пані Діану в якійсь крадіжці. В нього зникли якісь записи чи гаманець, я вже не пам'ятаю. Але він схопив її прямо за шию і вимагав щось повернути. Ця пані Діана, вона така жінка не слабенька, вона як зацілить йому, таке почалося. Все змішалося, люди, персонал, все, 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 зав'язалась бійка. Слава Богу! Слава Богу! Поліція встигла до того, як когось покалічили.
І до поліції дійшло?
Так. Його хотіли заарештувати, але він вкусив поліціянта за вуха. Він психопат.
Хто?
Левборг! Дорогенька,